В день твого народження вітання, як сонця промені, зігріють і потішать. Прийми сердечні, добрі побажання, хай день тебе цей зробить щасливіше. Бажаю щирості, відради, доброти, веселих днів, що сповнені натхненням, амбітних планів із досягненням мети і мрій твоїх найшвидшого здійснення, любові в серці, спокою в душі і мудрості життєвої здобутків. Хай доля напише красиві вірші для тебе, для дітей твоїх і внуків. Живи під небом мирної блакиті, будь світлом в діях і в словах. Щоби літа всі сенсом оповиті, плоди давали ніби літо у садах.
Зднемнародження!